Маленький екскурс для себе на заправці в Румунії. Подивіться, яка краса. Я без мікрофону. Просто десь п'ятдесят кущів форзиції і неймовірне марево таке сакури. Ах! Ось трояндочки готуються, пройшов дощик, все ошатно, дуже-дуже гарно. І туди підемо в форзицієвий рай. Японська айва, все ароматне, марево, сакури, форзиція, форзиція, там форзиція. Ось тут скрізь форзиція і сакура, яблуньки. Просто на кожному кроці цілий ботанічний ароматний сад. Це ще не все, їх тут купа купезна. Боже, яка краса! Боже, яка краса неперевершена! Скрізь жовте. Вітання з Румунії. Життя, ти неймовірне. Тут ця заправка, по-перше, вона дуже класна всередині, там цілий ботанічний сад. А по-друге, тут просто як ботанічний парк довкола. Так чарівно. Це компенсувало е, дорогу, враження е, і дало наснаги. Попереду ще один переїзд. Сакура, яка говорить нам про швидкоплинність життя. І японська айва, східні рослини. А повітря таке аж бринить після дощику. Зачарування. Ну що, поїхали далі. І наш фантастичний лайнер від компанії ді ем Tour Service чекає нас, щоб обійняти і понести нас далі в мандри до Стамбулу. Прощаємось з цією форзицієво-сакурною оазою краси. Вечоріє, сіреньке небо і чарівний вайб. До нових зустрічей. Па-па!